Доброго дня, браті і сестри. Мене звуть брат Ігор, я мандруючий монах з міста Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні у мене перша мандрівка. Я йду сьогодні на наш мікрорайон Балка Флока міста Сокиряни. Іду пішком, так як ходили мандруючі монахи. І перша моя зупинка біля пам'ятника сімейства Щуки. Були такі Щуки. Знаменитий аптекар Іван Георгійович Щука, його жінка Надія Данилівна Щука та брат. Ця сім'я була ревними прихильниками православної віри, завжди безкорисно допомагали бідним людям, нужденним. Іван Георгійович Щука був аптекарем нашим знаменитим, аптекарем, який вилікував дуже багатьох людей, не тільки на Північній Бессарабії, а навіть в Австро-Угорській імперії. По всій південній Росії він був теж знаменитий. Вони давали великі пожертви на Сокирянську церкву, допомагали безкорисно багатьом нужденним людям, бідним, виліковували їх безкорисно, без оплати. І коли вони померли, були поховані на території Сокирянської церкви Петра Павла, яка знаходиться в центрі міста Сокирян. Я покажу вам ще раз пам'ятник і просто зрозумійте, прочитайте надпис, що таке справжня віра. Просто прочитайте цей надпис і вдумайтесь. Пам'ятник був зроблений в Одесі, місто Одеса. Іван Георгійович Щука, коли померла його дружина, замовив цей пам'ятник з мрамору. По ньому сльози, так. Прочитаем надпись. «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Подивіться, прочитайте цей надпис, зрозумійте ці слова. «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, я успокою вас». Надія Данилівна Щука померла двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Брат її Георгій Георгійович Щука восьмого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Щодо долі Івана Георгійовича Щуки, а вони були етнічними українцями з Полтавщини, де його могила до сих пір невідома. Чи цю могилу розорили комуністи, коли в п'ятдесят третьому — п'ятдесят четвертому році зносили могили кладовища біля церкви Петра Павла в місті Сокиряни, чи ще якось по-інакшому. Ви знаєте, це місце, ну, це місце для мене завжди святе. Я багато разів знімаю про цей пам'ятник, про сім'ю Щук, і ще раз вирішив в мандрах, починаючи перезняти. Бог завжди в серці, не оскудіє рука дающого, роби людям добро. Такої заповіді Божої завжди, таку заповідь Божу завжди втілювали в життя сімейство Щуків. І я прошу вас, браті і сестри, робити те ж саме, нести добро, допомагати бідним та нужденним. З Богом, добрий путь. Амінь.